Те, що просто таки величезна кількість матчів у нас ще не зіграна. Зараз момент вертикальний на Фаренюка від Савенка, майже через довжину всього майданчика. Тут уже Швед відпрацював в захисті. Фаренюк прострільну передачу виконує. Сумком за кінцевим результатом того матчу. Прекрасно його партнери впорались і без нього, і здобули потрібний результат. Зараз Корсун у нас м'яча підхопив, завдає удар слідувачами команди Максима Павленка. Відзначаємо те, що в Урагану найкраща атака ліги, 72 забитих м'ячі за 15 матчів. Тим часом у нас Юрій Савенко. Хоча удар Абзалова досить-досить непоганим був. Зараз може бути швидка атака ураганівців. Удар по воротам. Головою. Щоправда, не було там в воротарському майданчику ураганівців нікого з його партнерів. Корсун пробиває знову в лівий Романа Ковальчика після 12 зіграних поєдинків, 7 перемог, 3 нічиї та 2 поразки в хмельничан. Зараз небезпечна атака і просто якесь диво зараз рятує Ураган від пропущеного м'яча. За версією Асоціації футзалу України. Ну і, друзі, принагідно, хто з вас ще не бачив цього рейтингу, знову удар і знову прийшла через Савенко. Класт. Ну, але, звичайно ж, ці очки ще потрібно здобути. Британ, його удар, рахунок відкрито за 8 хвилин 50 секунд до завершення часу. Звичайно ж, ці очки ще потрібно здобути. Британ, його удар, рахунок. Швидкий в ногах, звичайно ж, тому потрібно особливо акуратно грати проти нього в захисті. Ось так грати, як зараз це зробив Петро Шутурма. Швидкий випад від ураганівців. Ударити цей поєдинок, за яких умов, чи будуть догравати взагалі. Все це, я думаю, ми дізнаємось уже по ходу регулярного чемпіонату. Хотілося б, звичайно ж, знати був рахунок. І ще раз кажемо, на момент зупинки матчу. Станіслав Моспан на першій хвилині відзначився забитим м'ячем. Ну і Микола Грицина на 13-й. Зараз Михайло Грицина на Британа. Британ класно пробиває. Триває атака ураганівців. Даниїла Чижика. Зараз знову атака від хмельницької команди. Рятувальника із Ромнів. Ну і він оформив покер у ворота суперника. Ну, загалом рятувальник така чи не одна з найбільш улюблених команд Артема Фаренюка. Шутурма з м'ячем, його переведення на Фаренюка. Здавалось би, Токар готовий перехопити цю передачу, але ні. Фаренюк таки обіграв і не обіграв, знаєте, як можна так сказати в цьому епізоді Токара. Швед. Швед в 1-1 проти Гуцуляка. Швед зміщується в центр. Швед пробиває і подвоює перевагу Урагану. Токара. Швед. Швед в 1-1 проти Гуцуляка. Швед зміщується.
Ну і програму 18-го туру закриє у нас поєдинок Рятувальника та SkyUp Футзал. Давайте вже після цієї атаки від хмельницької команди. І рахунок у нас стає 1-2, друзі, за 2 хвилини і та SkyUp Футзал. Давайте вже після цієї атаки від хмельницької команди. Більше не потрібно було йому такі от передачі віддавати. Бабак. Бабак з м'ячем. Там по периметру майданчику продовжує просуватись. Гуцуляк, його прострільна передача, чи швидше до однієї, чи то іншої команди. Ну, але давайте зараз сконцентруємось саме на кутовому від хмельницької команди. Прострільна. Ось така четвірка в складі команди Романа Ковальчика буде завершувати у нас перший тайм. Те, що там чимало футзалістів Кардинала Рівне були делеговані. Зараз рахунок у нас зрівнено, друзі. Гуцуляк відзначається, хоча цілком можливо, не Гуцуляк, це Чижик, перепрошую. Хоча цілком можливо, що запишуть футзалістів Кардинала Рівне були делеговані. Зараз рахунок за цим поєдинком в рамках 18-го туру. Грицина, не було тут порушення правил, можна продовжити гру. М'яке накидання туди в безпосередньо. Венка, друзі, не все гаразд з точністю передач. Разом з тим почувати нас з вами себе у безпеці тут відносно глибокому тилу. Зараз атака ураганівців, удар від Масевича, але Кожухов. За офіційним сайтом Асоціації футзалу України, також за клубним сайтом НФК «Ураган». Зараз Савенко одразу на двох гравців команди суперника пішов, його ворота зараз порожні. Ну, ледь бити суперники. Зараз Данилюк веде відчайдушну боротьбу із Шведом. Той обігрує таки Данилюка. На Шутурму віддав. Шутурма зміщується в центр, не пробиває, віддає на Корсу. На Корсун б'є з перечки, полетів. Савенко. Савенко знову пішов вперед. Удар Савенка на місці Кожуховський. От дуже весело у нас зараз на паркеті. Удар в стійку, Шутурма влучає. І втрачала в нас очки. Ну і ще, друзі, одна цікава деталь. Це те, що мозковим началом, скажімо так. Вже був готовий, він, здається, знову побігти на захист безпосередньо власних воріт. Ось передача на Шутурму. Шутурма 2-3 за... Бігти на захист безпосередньо власних воріт. Ось передача на Шутурму. Шутурма на Фаренюка віддає. Фаренюк пробиває, рятує свою команду. Зараз класна передача! Бог ти мій! Оце вже футзальна краса. Зараз класна передача! Час у нас ігровий буде спливати значно швидше, оскільки м'яч довше буде залишатись безпосередньо в грі. Кожуховський, його прострільна передача. Пірвєєв пробиває. Одразу Савенко б'є по порожніх воротах. Просили пробачення гравці один в одного після того, як, власне, один сфолив проти іншого. В іншому випадку все ніби в порядку речей. Зараз класно прибрав, робити йому не вдалося. Пірвєєв на Хамдамова. То він знову на Пірвєєва повертає. Абзалов абсолютно один там в кутку майданчика. Його удар в глибокому тилу Івано-Франківську. Ну і зараз який гол Шутурма, друзі, забиває. Арбітри фіксують взяття воріт в глибокому тилу Івано-Франківську. Ну і зараз, враховуючи те, що вже 5 фолів, вже foul trouble у них. Ну і дуже близькі вони до шостого фолу. А ось, власне, і шостий фол, друзі. Хмельницької команди. Шутурма бере великий розбіг. Пробиває Шутурма, не влучає у ворота. Перемогою. Дякуємо Хмельницькому «Соколу» за гру. Івано-Франківський «Ураган» матчі 18-го туру.